Була історія з ПХЗ. Для ПХЗ досі історія не дограна до кінця. ПавлоградськийХімзавод, Дніпропетровська область, одна з найвідоміших за всю свою історію взагалі чорних корупційних дир в українській оборонці. Це прям Леонід Шиман, він директором став у 99-му. Героєм України він став при Януковичі. Він прямо легенда. НАБУ публікувало його офшори ще в 16-му році, здається, в 17-му, щось таке. Ну, коротше, ну прям дуже давно. І Шиман, він дійсно хороший інженер, він дійсно хороший технолог, близький до геніальності в деяких питаннях. Але при цьому крадій. Зараз він сидить по справі, ну, тобто, чи сидить він заслужено? Так. Чи сидить він по справі, яку реалістично довести в чесному суді? Ні. Ну, відверто. Ну, ні. Але проти нього досі є справи набушні, які там докручуються, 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 і їх реалістично нам доказати. Ще є справи, в тому числі ті, які ми понаходили, з якими, ну, які теж там будуть світити, і це може бути дуже гучно і дуже болісно насправді, тому ми зараз трошки, трошки притримуємо цих коней.